Рюкзак шкільний Kite у розмірі L, розрахований на зріст 1,45 м, 1,75 м. Матеріал рюкзака водовідштовхуючий, має гаманець, прихована кишенька для смартфону. Також має шнурок для кріплення смартфону. Малюнок світиться в темноті. Брелок, підвіска, органайзер, ключниця, підкладка. Має бічні кишені для пляшки для води або термосу. Основне відділення. Має внутрішній роздільник для ноутбуку з флісом для планшету, також для книжок, зошитів. Нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Анатомічна спинка, прихована кишенька.